Доброго дня, я всіх вітаю. До лікаря-репродуктолога дуже важливо, щоб ми розуміли, що в репродукції є один єдиний ворог – це час, і, на жаль, це час жінки. І ми рекомендуємо, радимо так парам. Якщо пара живе в стосунках, все у них добре, і вони планують вагітність, і на протязі 2 років до 35 років жінки не настає вагітність, то ми радимо звернутися до лікаря-репродуктолога. Після 35 років, коли пара планує вагітність, на протязі одного року не настає вагітність, то теж ми радимо звернутися до лікаря-репродуктолога. Тобто такий маємо ітог наразі. До 35 років ми даємо 2 роки для того, щоб пара завагітнила. Після 35 років ми даємо 1 рік. Якщо вагітність не настає, то до репродуктолога звертаємось.